Добрий день. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо е, одну, один з варіантів самостійної роботи по темі множення раціональних чисел. Почнемо з першого завдання. Із першого завдання. Нам потрібно перемножити одну десяту на мінус вісім десятих. Ми знаємо, що при множенні ми множимо числа, не звертаючи увагу на кому, так якби одиничку множимо на вісім. один помножити на вісім – це буде вісім. Так? Але в результаті потрібно відділити комою стільки знаків, скільки їх є в двох множниках разом. Е, ну і давайте визначимо знак множення. Е, по-перше, так, давайте визначимо знак множення. Отже, дивіться, плюс множимо на мінус, відповідно, результат буде... Так, можете записати. Запишіть, будь ласка. Результат буде від'ємний, так, бо плюс множити на мінус буде результат мінус. А одну е, деся, одиничку помножити на вісім, один помножити на вісім буде вісім, так? Але в нас треба порахувати кількість знаків після коми. В першому множнику одна цифра після коми, в другому множнику також одна цифра після коми. Тобто разом це дві цифри після коми. Ми пишемо, тоді нам не вистачає цифр, ми допишемо нуль, так? І ось нуль і вісім це вже буде дві цифри після коми. Але перед комою ставимо нуль цілих. Так, це буде мінус нуль цілих вісім десятих. Відповідь А. Правильно, мінус нуль цілих вісім десятих. Запишіть, будь ласка. Ми множимо один на вісім, це буде вісім. І рахуємо кількість знаків після коми. один, два, дві цифри в двох множниках разом, дві цифри після коми. Тому дві цифри раз, два відділяємо комою. У нас не вистачає цифр, ми дописуємо нуль і ще пишемо нуль цілих, а плюс на мінус буде мінус. Ось відповідь А. Так, чи записали це? Переходимо до другого завдання. В другому завданні, не виконуючи обчислень, не обчислюючи, замінити зірочки знаком більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна рівність або нерівність. Ми вже таке завдання виконували. Ми вже таке завдання виконували. Я думаю, що воно не буде складне. Ми просто, як його виконували, визначали, чи оцей добуток буде додатнім чи від'ємним. Так? Скажіть, будь ласка, цей добуток складається з раз, два, три, чотирьох множників. Серед тих чотирьох множників бачимо, що два множники є від'ємні, так, ось мінус та мінус. То парна кількість від'ємних множників, добуток буде додатній. Мінус на мінус, правильно, о, це число буде більше. Мінус на мінус буде плюс, тобто це, в цьому добутку нуля множника немає, значить цей добуток додатній, а будь-яке додатнє число завжди більше від нуля. Тому ми знак ось так пишемо, більше.
Е, так, ось цей добуток буде більший від нуля. Друге завдання дивимося. Рахуємо кількість е, множників. Раз, два, три, чотири. А, ні, перепрошую, е, це вже інше. Так, ось тут зірочка, тут треба написати знак порівняння. Ось тут треба написати знак порівняння. Е, в, в першому добутку ми бачимо лише один від'ємний множник. В другому добутку серед трьох множників два від'ємних множники. То скажіть, будь ласка, який результат множення буде? Який результат множення буде в першому добутку? Буде яким? Більшим, правильно, бо мінус на мінус буде плюс, тобто цей добуток буде додатнім, а цей від'ємним. А будь-яке від'ємне число завжди менше від будь-якого додатнього. Мінус на мінус, два мінуси, мінус на мінус буде плюс, а в ліворуч лише один, серед цих трьох множників лише один мінус. Значить, добуток буде числом від'ємним. І ми кажемо, що від'ємне число менше від додатнього. Ось пишемо значок менше. Третій приклад. Нам потрібно е, ось тут знову ж таки три множники, і серед трьох множників два від'ємних. Серед трьох множників два від'ємних. Е, зараз ми глянемо. Е, так, дивимося, що і в другому добутку також два від'ємних множники. Тобто кожен з цих добутків буде додатнім. А подивимося на їх, тоді треба подивитися на їх числа. Е, сорок два, сорок два, одинадцять, одинадцять, сімнадцять. Правильно, молодець. Саме так. Ми бачимо, що множники однакові за модулем, однакові за модулем, і в першому добутку два від'ємних множники, і в другому добутку два від'ємних множники. Правильно, саме так. Їх добутки будуть додатні, вони однакові за модулем, значить, будуть рівними. Добре, запишіть, будь ласка, це. Так, отже, переходимо до розв'язування третього прикладу. Нам потрібно виконати ось такі дії. Щоб виконати множення, мішані дроби ми перетворимо у неправильні. Давайте спробуємо виконати ці дії. Так, отже, давайте ми пронумеруємо дії. Нам спочатку, а можемо, в принципі, це не складний приклад, можемо не по діях, можемо в рядочок записувати усі дії. Мінус п'ять шістнадцятих. Неправильний дріб перетворюємо, о, точніше, мішаний дріб перетворюємо у неправильний. Одиничку множимо на п'ятнадцять, додаємо сім. один помножити на п'ятнадцять буде п'ятнадцять, додати сім буде двадцять два. Тобто другий дріб – це двадцять два Е, знаменник той самий п'ятнадцятих, двадцять дві п'ятнадцятих. Тут є множення. Е, дивимося далі. Потім перемножимо, а перетворення робимо в другому добутку. чотири цілих одна п'ята, ми чотири множимо на п'ять, додаємо один. чотири на п'ять – двадцять, додати один буде двадцять один. п'ять знаменник той самий, двадцять одна п'ята. Другий дріб від'ємний, мінус п'ять сьомих. При множенні нам потрібно виконати скорочення. При множенні потрібно виконати скорочення. Ось, наприклад, п'ять і п'ятнадцять можна поділити на спільний дільник п'ять. п'ять ділимо на п'ять залишається один, п'ятнадцять ділимо на той ж самий спільний дільник п'ять залишається три. шістнадцять і двадцять два можна поділити на два. шістнадцять ділимо на два залишається вісім, двадцять два ділимо на два буде одинадцять. Потім перемножимо, ну давайте відразу перемножимо результати, які ми отримали. двадцять один, оця трійка і двадцять один, між ними є дія додавання. Так? Ми можемо так виконувати скорочення при дії множення. Ми можемо скорочувати при дії множення. Ось тут є множники, ми саме множники можемо скорочувати, доданки так при додаванні не виконуються. Так, давайте так тихенько, уважно слухаємо. Тепер перемножимо те, що залишилося після скорочення. Перше число від'ємне, друге додатнє. Мінус на плюс буде мінус. один множимо на один буде одинадцять у чисельнику. Так, значить один множимо на одинадцять буде одинадцять. вісім множимо на три – це двадцять чотири. Ось результат множення перших двох дробів. Тепер множимо другі дроби. Додати, е, скорочуємо. Е, тут ось двадцять один і сім. От є між цими дробами дія множення. Саме їх можна скорочувати. двадцять один і сім ділимо на спільний дільник сім. На що можна поділити? Так, на сім. сім ділимо на сім буде один. Ні, чому? сім на три не ділиться. сім і двадцять один ми шукаємо спільний дільник. сім і двадцять один можна поділити лише на сім. сім ділимо, правильно, сім ділимо на сім буде один, а двадцять один ділимо на сім – три. Тут три залишається, але ділимо на сім. п'ять і п'ять можна поділити на п'ять. Так, п'ять ділимо на п'ять буде один, і п'ять ділимо на п'ять знову буде один. Тепер перемножуємо ті числа, які залишилися після скорочення. Чисельнику між собою і знаменнику. Правильно, ми множили додатнє число на від'ємне, то результат буде від'ємним. Результат буде від'ємним. три множимо на один буде три. Ну, а один на один буде один. Так? Ось, тут буде три перших або просто три. Так, три перших або просто три. Ми отримали два від'ємних числа. При додаванні двох від'ємних чисел, як ми робимо?
Ми їх додаємо. Правильно, ми їх додаємо. І ставимо мінус. Так, це при множенні мінус на мінус дає плюс, а при додаванні, е, при додаванні ми додаємо ті числа, але результат буде від'ємний. А це при множенні мінус на мінус буде плюс, а при додаванні додаються ці числа, і в результаті ставимо мінус. Тобто ми пишемо мінус. Тут є три, тобто три цілих. Ми так і можемо написати три цілих, і оця дробова частина одинадцять двадцять четвертих. Так, оці одинички можна не писати, це буде просто три. Так, я ось можу стерти тут навіть цю одиничку так, щоб ми бачили, що це є рівно три цілих. Так, ось це є мінус три. Так, і мінус три, і мінус одинадцять двадцять четвертих разом це буде мінус три цілих одинадцять двадцять четвертих. Це відповідь до третього завдання. Добре, так, запишіть, будь ласка. Так, прошу. Записали. Значить, переходимо до наступного прикладу. Добре, давайте дивимося наступне завдання. Е, отже, потрібно розв'язати рівняння. Ми можемо скористатися властивостями множення, попереставляти місцями множники, попереставляти місцями множники і, відповідно, е, їх перемножити. Ось, наприклад, в цьому рівнянні ми можемо мінус два помножити на мінус чотири цілих дві десятих. А множник х поставити ось в кінці, наприклад, дорівнює вісімдесят чотири. Е, перемножуємо мінус на мінус буде плюс, а хто помножить два на чотири цілих дві десятих?
Вісім цілих чотири десятих.
Молодець, правильно. вісім. Плюс, мінус на мінус буде плюс при множенні. Мінус на мінус при множенні буде плюс. І множимо два на чотири – вісім, і два на дві десятих – чотири. Правильно, вісімдесят чотири ділимо на вісім цілих чотири десятих. Щоб знайти х, нам потрібно добуток вісімдесят чотири поділити на відомий множник. Ми добуток вісімдесят чотири ділимо на відомий множник. Е, як виконати ділення? Правильно, ми ж можемо переставити, ми на, на дробове число ми не вміємо ділити. Е, нам потрібно е, дільник перетворити на ціле число, переставивши кому. Тобто тут кому ми закреслюємо і ставимо тут. Ми тут переставили кому, а тут, виходить, треба дописати нуль. І то буде те ж саме, що вісімсот сорок ділити на вісімдесят чотири. То це буде десять. Так, ось давайте запишемо. Х дорівнює десять. Х дорівнює десять. Так, добре, запишіть, будь ласка. Так, зараз хвилинку. Ем, так, добре, допишіть, будь ласка. Так, я зупиняю запис.